Є закони, які ви не вибирали, які існують. Я часто використовую слово синхронізація. Воно створено для того, щоб ми, як різні нейромоделі, у яких є дуже різні центри, щоб ми чули і розуміли один одного і хоч якось могли існувати поруч, хоч якось приходити до спільних домовленостей. У нас є синхронізація, і це невербальні домовленості. Люди, які живуть разом, так чи інакше синхронізуються. Подобається вони один одному, не подобається, це вже, скажімо так, нюанси. Основне, що відбувається синхронізація, куди ці люди або як вони сприймають дійсність, або яку нейрореальність вони навколо себе вибудовують. І синхронізація має свої плюси. Ми можемо почути, вибудувати відносини з близькими людьми, і є мінус. Ми знаходимося, наприклад, зараз, да, в полі, синхронізовані з багатьма, наприклад, українцями. І під час, наприклад, атаки, цієї тривоги відбувається синхронізація, в тому числі і по страхам. Пішов страх і синхронізувався зі всіма, і все, і всі в страху знаходяться, і це змасштабує цей страх, бетонує його. Так ось, ви маєте розуміти і пам'ятати цей закон. І при бажанні свідомо користуватися синхронізацією і дивитися, з чим ви насправді хочете синхронізуватися, а з чим не потрібно цього робити. Друге, розширення. Сьогодні ми вже про це багато говорили. Вас не буде нейромодель питати, хочеш ти розширення чи ні, вона буде тобі пхати, сунути, просувати, тому що це її потреба. Хочеш розширюватись, розширюєшся м'яко, вмієш це робити, і це іде більш-менш екологічно. Не чуєш цього розширення, все одно розширення буде йти. Інше питання, так, що воно буде рвати тканину, так, якщо ви не даєте, грубо кажучи, цьому відбутись екологічно. Третє, заповнення порожнечі пов'язано з першим і другим пунктом. Немає в галактики тут ніде порожнього місця і ніколи його не буде. Те ж саме з вашою нейромоделлю або нейрореальністю. Якщо якесь поле просіло, ви на якесь забили, не захотіли його активізувати, це не означає, що воно залишиться порожнім або дезактивованим. Інше питання, що воно то щось заповнить. Чим заповнить, ким заповнить, звідки воно візьме матеріал для заповнення. І як ми сьогодні говорили на деяких прикладах, на прикладі полів і конфліктів між ними. Заморозився чуттєве поле, його місце поступово заполонило ментальне поле. І тим самим воно почало домінувати. Тому ми маємо слідкувати за тим, щоб порожнечі в нашому житті не було. І четвертий пункт, важливий для того, щоб ви приступили до аналізу свого життя, це домінування. Більше моделі нормально домінують над меншими, просто із-за того, що менші доростають в лоні більших. Доростають, стають такого ж розміру, відпускаються, відлітають. І домінування є, скажімо так, іншого характеру. Коли ви не хочете зростати, ви приймаєте рішення залишатися на тій позиції, на якій ви зараз є, на якій вам може комфортно або некомфортно, але на цій позиції, тоді вашим потенціалом зростання має хтось користуватися. Відповідно, поруч з вами завжди є хоч якась домінуюча модель, чи вона домінуюча, тому що вона більше, чи вона просто більше знає, чого хоче, вона одразу заповнить те місце, яке у вас не використовується. Відповідно, в прямому сенсі відбувається проживання не цілісного свого життя, а частини, а іншу частину бере на себе модель домінування. Тому ви маєте завжди ставити перед собою питання, чого ви хочете, куди ви йдете, як питання, знаєте, такого перепровірки. І інакше, якщо ви його не зробите, ви не оговтаєтесь, як же над вами хтось домінує. Хтось, людина або група людей, або ідея, або ціла, ну не знаю, пропагандистська машина, як це сталося у наших сусідів, де домінує одна сугубо нейромодель. Дивіться, всі ці чотири правила вам потрібно розуміти, пам'ятати, коли ви будете аналізувати своє життя.